Сьогодні буде підготовка до самостійної роботи з темою чисті речовини, суміші, розчин та його компоненти, кількісний склад розчину. Я пояснюю перший варіант, а вам додому варіант другий. І перше завдання. Якого забарвлення набуває фенолфталеїн у лужному середовищі? Фенолфталеїн – це індикатор. Ви можете подивитися або в інтернеті зміну забарвлення індикатора, так, або, зараз хвилиночку, я ось скопіювала таку табличку, тобто в інтернеті вона є, і я вам прикріплювала у завданнях. <clears throat> Тут основні індикатори: лакмус, фенолфталеїн, метилоранжевий, універсальний. Ну і давайте подивимось. Фенолфталеїн ось у лужному середовищі набуває малинового забарвлення. Тобто у нас відповідь А. У кислому середовищі, наприклад, фенолфталеїн не показує. Є. Йдемо далі. Визначте формули кислот. Кислоти починаються із атома гідрогену і далі йде кислотний залишок. Тобто натрій, кальцій, магній вже не підходить. Тут ось натрій, це метал OH група, це буде основа, H2O, два елементи, один з яких оксиген, це оксиди, знову метал OH група, це основа. А нам треба кислоти. Ось у нас підходить H2SO4, це сульфатна кислота, і HNO3 – це нітратна кислота. Далі знову оксид. Визнач рядок, в якому всі оксиди основи. Основні оксиди – це металічний елемент з валентністю 1 або 2, плюс оксиген. У кислотних оксидів переважно неметалічні елементи. Тобто, давайте подивимось, ось тут відразу сульфур, карбон, фосфор. Це не метали, це не підходить. Знову те саме. Наступне В. Магній, це метал в другій групі, знаходиться валентність 2, літій, в першій групі барій, валентність 2, кальцій валентність 2, у калія валентність 1. Тобто нам підходить В. Г не підходить, бо тут ось N2O5. Нітроген – це не метал, це кислотний оксид взагалі буде.
Наступне завдання у відповідні формули з назвами сполук. Наприклад, ось тут перший елемент – це барій називається, а OH група називається гідроксид. У барія валентність завжди 2, тобто постійна, тому її в назві не треба вказувати. Тому виходить барій гідроксид. Перше у нас А. Далі друге – це карбонатна кислота H2CO3, тому буде друге Д. Кислоти просто я вам давала вивчити. Далі наступне натрій з постійною валентністю, тому буде просто натрій гідроксид. Третє Б. І четверте HNO3 теж ми розглядали, це нітратна кислота. Ось тут є нітритна, нітритна HNO2. Я вам її і не давала, ну раптом зустрінеться. А ось тут HNO3, четверте буде Г. І наступне у відповідній формули оксидів між формулами відповідних гідратів, основ або кислот. Ну, якщо це кислотний оксид, то відповідна йому кислота повинна бути, якщо це основний оксид, відповідна основа. Я вам можу ось тут трішечки підсказати. Ось, наприклад, є така табличка кислотні оксиди та відповідні їм кислоти. Ось тут я прикріпила, я вам ще прикріплю в завданнях, тобто СО2, відповідна кислота H2CO3, N2O3, відповідна кислота HNO2 і так далі. А взагалі ми з вами вивчали, якщо до кислотного оксиду СО2 додати воду, то відбудеться хімічна реакція і утвориться H2SO3. Тобто перше буде Г. Далі, силіцій О2, це теж кислотний оксид, є відповідна йому кислота силікатна H2 силіцій О3, але тут силіцій О2 з водою не взаємодіє. Тому що, ну, це взагалі пісок, основна складова піску, тому запам'ятайте, що, ну, ви знаєте, якщо кинути пісок у воду, він просто осяде на дно. Друге, силіцій О2 є відповідна кислота силікатна, друге В. Третє магній О. Магній – це метал, тому це основний оксид і відповідна йому основа магній OH двічі. Третє А. Натрій – це метал, це основний оксид, відповідна йому основа натрій OH двічі. Четверте буде Б.
Наступне калій 2О. Це основний оксид. Це саме той оксид, який буде взаємодіяти з водою. Я вам виписувала, які оксиди взаємодіють з водою. Утворюється основа. Розчинна основа або по-іншому називається луг. Основа складається з металу, калій у нас метал, і OH групи. Калій знаходиться ось у першій групі, то в нього валентність завжди 1, у H групи валентність також завжди 1. Тому виходить просто калій OH. Нам треба урівняти, тобто поставити коефіцієнти. Ось тут 2 калія, тому я сюди двієчку. Коли я поставила сюди двієчку, 2 калія, 2 оксигена, 2 гідрогена зробила. Тут так само 2 калія, ось 2 оксигена і 2 гідрогена. Все урівняно. СО3 – це кислотний оксид. Коли кислотний оксид взаємодіє з водою, утворюється кислота. Кислоти на першому місці атоми гідрогену. Тут всього 2 гідрогена H2, в серединці буде сульфур і 4 оксигена. Тому утворюється сульфатна кислота. Ага, у вас тут не треба називати, то так ви просто рівняння написали, і коефіцієнти тут не треба. І останнє завдання у вас задача. Ну, відразу пишемо дано у розчин масою 150 грам, тобто це маса розчину. Маса розчину дорівнює 150 грам. З масовою часткою калій гідроксиду, ви вже знаєте, що таке калій гідроксид, то можна скласти формулу, тобто масова частка позначається W калій, гідроксид – це OH група. Ось ми складали теж калій OH, і валентність калія 1 в OH групи 1, тому так і залишається. Дорівнює 15%. Ну, краще вдано, якщо в нас зустрічаються відсотки, в задачах на розчини краще їх позбутися. Тобто поділити на 100%. Відсотки скоротяться, буде 0,15, просто число. Додали цей самий луг масою 10 грам. Калій OH – це і є луг, тобто додали маса калій OH дорівнює 10 грам. Визнач масову частку розчиненої речовини в утвореному розчині. Тобто у нас була масова частка лугу, а додали ще, і масова частка зміниться. Тобто треба знайти масову частку кінцеву калій OH.
Невідомо. У нас тут задача буде як наче на дві частини. Ось перша частина, те, що в нас ось до додавання лугу було. На початку задачі, як завжди, ми пишемо загальну формулу: масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину. Оскільки ми ось тут позбулися відсотків, можна написати помножити на 100%, так трішечки спростивши собі формулу. І ось те, що я говорила, поки до того, як додавали цей луг, що у нас є? У нас є маса розчину, у нас є масова частка розчиненої речовини. Знайдемо третє, невідоме. Це маса розчиненої речовини. А розчинена речовина у нас калій OH. Бо наш розчин складається з води і калій OH. Калій OH – це є розчинена речовина. Підставляємо такий найпростіший приклад, який ви можете придумати. Ну, для мене це ось такий: 6 поділити на 2 буде 3. Маса розчиненої речовини – це 6, маса розчину – це 2, масова частка – це 3. Цей приклад допомагає нам переробити формулу. Щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. Тобто замість цифр тепер підставляємо букви, щоб знайти масу розчиненої речовини, треба масову частку 3, масова частка розчиненої речовини, помножити на масу розчину. Ну і тепер, коли я буду підставляти числа, я напишу формулу, що в мене розчинена речовина калій OH дорівнює масова частка розчиненої речовини. Я ось тут не використовувала відсотки, тому я беру 0,15. Помножити на масу розчину, маса розчину 150 грам, дорівнює. Так, якщо ми візьмемо 0,15 помножимо на 150, буде 22,5 грам. Це ось ми дізналися, що це маса калій OH до того, як доливали. Але ж потім нам говорять, що маса калій OH, ну, ще долили, чи додали той самий луг 10 грам. Намалюємо ось такий малюночок, що нам відомо. Нам він допоможе. У нас ось був такий розчин.
Нам відомо, що він був 150 грам. А ще ми знайшли, що 22,5 грам цього розчину – це калій OH. 22,5 грам калій OH. А тут вирішили додати, досипати ще 10 грам калій OH. І тепер дивимось. Ми можемо, щоб знайти масову частку, нам треба використати ось цю головну формулу. Але що нам необхідно для цього? Нам необхідно масу розчиненої речовини, тобто масу калію OH після того, як вже додали, і масу розчину після того, як додали, тому що ми шукаємо кінцеву масову частку калій OH після того, як додали. Тобто було 22,5 калій OH, а додали ще 10, то маса кінцева калій OH стала 22,5 грама, додати 10, 32,5 грама. Розчин теж змінився, тому що було в склянці 150 грам, а додали 10 грам. То маса розчину, маса кінцева розчину дорівнює 150 грам, додати 10 грам, буде 160 грам. І тепер же ж ми можемо використати цю загальну формулу, тобто масова частка кінцева калію OH дорівнює масу всього калію OH поділити на масу всього розчину. Масова частка кінцева калій OH дорівнює маса калію OH 32,5 грама, а маса всього розчину 160 грам. І помножити на 100%, бо в кінці масову частку нам треба все ж таки виражати в відсотках. Грами поділені на грами скоротяться. 32,5 поділити на 160. Тут таке довге число ми можемо заокруглити і ще помножити на 100%. Ну, приблизно візьмемо, заокруглимо до десятих, 20,3%. Тобто це наша буде відповідь.
Так, розглянемо ось другий варіант, трішечки я вам допоможу. Ось знову, якого забарвлення набуває метилоранж, це ви дивитесь таблицю з індикаторами. Формулою основи основа складається з металу і OH групи. Кислотні оксиди я вам прикріплювала. Вони складаються, ті, що ви зараз вивчаєте, з неметалічних елементів. Це ось тут вони у вас, до речі, ось тут будуть і перераховані кислотні оксиди. Я вам ще окремо файлом додам. Далі. У відповідну формулу з назвами сполук, ну, якщо це метал OH група, не забувайте, що це гідроксид. Тут не складно. Знову таке аналогічне завдання, і це аналогічне. Задача теж дуже схожа. Дуже, тільки числа інші. І тут у вас сульфатна кислота, формула сульфатної кислоти H2SO4.